Добрий день, я Косяк Анжеліка Владиславівна, здобувачка освіти першого курсу Дніпровського фахового педагогічного коледжу. Тема мого проєкту – соціальні мережі як тренажер для вивчення української мови. Соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя суспільства, надаючи нові можливості для спілкування, обміну інформацією та самовираження. Не слід ігнорувати також і їх вплив на освітню сферу, пропонуючи інноваційні методи для розвитку цієї галузі, включаючи і самоосвіту. Актуальність роботи. Терористичні дії з боку Російської Федерації виявили та продемонстрували важливість зміцнення національної ідентичності українців. Одним із ключових аспектів єдності народу є вивчення та вдосконалення знань національної мови держави. Наразі соціальні мережі з їхньою доступністю та інтерактивністю стають потужним інструментом для процесу українізації суспільства. Метою поданої роботи є дослідження можливості та ефективності використання соціальних мереж як тренажер для вивчення української мови. Сьогодні мережа інтернет пропонує безліч можливостей для практики. Наявність публічних соціальних мереж з відкритим доступом та закритих сприяє покращенню освітньої функції та формуванню соціальності, почуття невимушеності під час комунікативної діяльності, в основі якого знаходиться почуття довіри, можливість задати питання анонімно. Ключовими перевагами використання для вивчення та вдосконалення навичок української мови можна виокремити доступність та зручність, різноманітність контенту, інтерактивність та занурення у мовне середовище. Розглянемо їх детальніше. Тож, наразі соціальні мережі доступні будь-де і будь-коли, що дає можливість вивчати українську мову у власному темпі з урахуванням індивідуального графіку. Також варто зазначити велику кількість безкоштовних онлайн-курсів, що не обмежує бюджет для своєї освіти. Ви можете знайти безліч груп, спільнот, публікацій, подкастів, відео у соціальних мережах, які допоможуть вам вивчати та вдосконалювати навички української мови. Безумовно, невід'ємною складовою навчання є і зацікавленість. Соціальні мережі з їх безмежним різноманіттям інформації, варіації її подання адаптують матеріал для людей з різними типами сприйняття. Так, наприклад, аудіалам будуть зручні подкасти, а візуалам відеоуроки або пости в соціальних мережах. Вивчення мови через тексти, аудіо, відео, зображення та інші формати контенту робить процес навчання більш різноманітним та захоплюючим. Також наявність інформації, яка відповідає вашому рівню знань та потребам, дає можливість зробити цей процес максимально ефективним. Соціальні мережі полегшують спілкування з носіями мови, що сприяє зануренню у мовне середовище. У такий спосіб можна не тільки вивчити українську мову, а ще й ознайомитися з діалектами різних частин країни та розширити свій словниковий запас. Також досить важливою перевагою є змога ставити запитання та отримувати конкретні відповіді від носіїв мови. Ви можете спілкуватися з людьми в таких соціальних мережах, як Facebook, Instagram, Telegram тощо. Участь у дискусіях та спілкування з однодумцями дає можливість обмінюватися досвідом, отримувати поради та підтримку. Але як і будь-яким інструментом для досягнення певної мети, соцмережами треба правильно користуватися, щоб не наштовхнутися на недоліки цього методу. Соціальні мережі рясніють неперевіреною або застарілою інформацією, фейками та орфографічними помилками.
Як наслідок, це призведе до вивчення неправильних граматичних, орфографічних норм тощо. Щоб уникнути цієї проблеми, важливо ретельно перевіряти джерела інформації, віддавати перевагу авторитетним ресурсам та використовувати словники та довідники для перевірки правопису. На відміну від мовних курсів, на навчання за допомогою соціальних мереж немає конкретного плану. Такий метод може бути більш хаотичним та призвести до прогалин у знаннях, а відповідно сповільнити отримання бажаного результату та зменшить його ефективність. Соцмережі сповнені відволікаючих факторів порівняно з традиційними методами навчання. Це може призвести до того, що користувач витрачатиме час на перегляд контенту, не пов'язаного з вивченням мови. Виходячи з цього, цей метод потребує високого рівня самоконтролю та мотивації. Отже, найкращий спосіб вивчити мову – постійно практикуватись. Соціальні мережі – чудовий тренажер для опанування української мови зі своїми перевагами та недоліками. Їх доступність, безкоштовність, інтерактивність, різноманіття контенту, мотивація та персоналізація роблять процес навчання максимально захоплюючим та ефективним. Але важливо пам'ятати, що соціальні мережі – це лише інструмент, який може бути корисним для вивчення української мови і не замінить інші методи навчання. Завдяки свідомому та відповідальному підходу до використання соціальних мереж це дійсно буде ефективно.